Які жінки подобаються усім, і чоловікам, і жінкам, і дітям, і тваринам. Та жінка, яка світиться внутрі. І як це зробити? Ну, ну ви, напевно, чули про це свічіння, да, про цей світ. Але уявіть собі, давайте візьмемо таку метафору, що жінка – це такий діамант внутрі. І вона має кожні грані. І оці грані, їх п'ятнадцять. Грані – це наші субособистості, які відповідають за певну сферу життя. Ви про них чули і дівчинка, і баришня, і амазонка, і мама, і господиня, і так далі. Але не знаєте, як це все зібрати докупи. І коли ми це все збираємо, ці грані починають балансувати і сіяти внутрі. І така жінка подобається усім, і собі, і іншим. Тому ми для вас створили безкоштовний відкритий вебінар, а також курс «Жінка. Шлях до себе». Приходьте, я розкажу вам історію і секрети, які зібрала у половині цього світу. За тридцять три роки консультування і навіть написання дисертації. Я залюбки поділюся цим знанням для того, щоб ви балансували, сяяли і подобались людям.